Друзі, привіт! До вашої уваги німецький гриль барбекю на вугіллі з активною вентиляцією для дому та балкону у лоті дві одиниці. Це простий якісний дизайн у поєднанні з високою функціональністю пристрою не залишає бажати кращого та не залишить байдужим ні власників, ні гостей, а різні можливості налаштування цього гриля дозволяють оптимально приготувати будь-яку їжу для ситного та здорового харчування. Система вентиляції обережно видуває дим, роблячи ефект набагато менш помітним, ніж у випадку з традиційним грилем. Навіть під час роботи на повну силу гриль не нагрівається настільки, щоб його не можна було пересувати з місця на місце. М'ясо, овочі та інші делікатеси добре просмажуються, а над пристроєм відчувається лише запах їжі. Гриль має наступні характеристики: швидкий запуск завдяки активній вентиляції, нагрівання досягається за лічені хвилини, регульований вентилятор дозволяє легко контролювати температуру, адаптується до різних температур приготування, подача повітря регулюється ручкою, здорове приготування на грилі завдяки закритому контейнеру для вугілля. Розтоплений жир не стікає на вугілля, а стікає в металеву чашу. Є з'ємний контейнер для жиру для легкого очищення. Грати гриля та внутрішній елемент з нержавіючої сталі. Можна мити в посудомийній машинці. Є в комплекті є сумка для зберігання грилю. Цей лот ви можете замовити вже зараз. За інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу і вдалого дня!